Це було вночі, я не спала. Я, ми просто, я була не сама, я була з хлопцем, ми просто вийшли в коридор. Він прокинувся одразу ж, і ми просто, ну, сиділи в коридорі. Потім він вийшов, у нього дуже пошкоджена машина була. І все, і ну, і майже не спали, і у сусідів вікна повилітали.
Виїжджаємо в складі мобільної бригади, куди входять і е, безпосередньо психологи, так і наші фахівці з соціального супроводу. Е, Видаємо людям гуманітарну допомогу, м, речі, які потрібні саме зараз. Сьогодні було дуже гучно, люди налякані. е, Декілька було звернень саме з питання, щоб надати психологічну допомогу людям, бо є сім'ї, в яких діти, діти дуже сильно злякалися вночі.
Допомогу отримали і оцей гігієнічний пакет, е, ковдри, е, ліхтарик. Ну і ще оці О С Б плиту, сказали, дадуть. Машина є, стояла отут під вікнами. От, трошки пошкоджена. Ми перемі- перемістилися, ну, з другої частини города. У нас там теж, ну, попали ми під взривну волну, теж пошкоджені вікна, двері, криша.